Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Сьогодні подивимося розклад на ЗАЕС. Я робив недавно розклад, послідній розклад робив. У мене випадала дуже негарна карта, критичне состояние і нехватка води. І може горіти один реактор. От в мене випадав реальний. У мене тут жезл випав. Це карта, ну, такого, знаєте, навіть руйнації. Може бути, взрыва, руйнації. Нехватка води, не можна потушити, як пожар. Але випадала карта, що з цією ситуацією справляться. Давайте подивимося знову цей розклад на ЗАЕС. Запорізьку атомну електростанцію. Подивимося, що чекає ЗАЕС. Що чекає? Ну, світло там, знаєте, не скоро буде. Але тут випадає, да, проблема з водою. Проблема з водою. Пауза під загрозою. Чим довша пауза, карта пауза випадає, чим довша пауза, тим хуже. І нас обманують, нам не говорять всієї правди. Тут місяць випадає під вибором 50 на 50. Пауза під загрозою 50 на 50. Проблема взагалі там з світлом уже випадає. Не хватає. От карта випадає зірка. Зірка. Проблема з світлом, відлюдник. Проблема з світлом. Закритість. Вода. Не хватає води. Оновлення. Ну, щось питаються оновити. Напевно, щось питаються оновити, але це тут більше випадає, як ідуть великі розговори і навіть якась розговор странам. Розговор странам. Але ситуація там дуже загрозлива і дуже пекуча. Там прямо, знаєте, як плавиться. От карта, дивіться, випадає. Плавиться. Загроза, вогонь і висока температура. Дуже велика температура із-за нехватки води. Ну, у мене тут карта випадає, як нібито якась як аж допомога. Ну, я от не знаю, яка там може, там допомоги не може бути ніякої, але от вода, можливо, беруть воду ще з якогось кар'єра або ще щось, як, ну, от мене випало тут з двох. Накрутка йде. Уже всі страни за це переживають, тому що плавиться реактор. У мене теж випадала карта, що може бути вогонь, плавиться. Тут випадає один реактор, один, оновлення одного. Один реактор плавиться. І накрутка. Велика самонакрутка, багато переживають людей за це. І не все говорять те, що є. Хочуть обхитрити, зробити якось так. Але тут, ну, тут сильно загрозлива ситуація. Загрозлива. Я не буду говорити, що він там зірветься, да?
Тому що в мене ця карта не випадає, що зірветься. Але ситуація реально загрозлива, реально прямо такий плавиться вогонь, нехватка води. І тут, ну, дивіться, навіть той, хто не розбирається в картах, може побачити, що тут мечі, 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 мечі і мечі. Це дуже загрозлива ситуація. Дуже. Ну така вже прям загрозлива. Можуть бути страшні зміни. Ті, що навіть ніхто й не ожидає. Це, дивіться, по дияволу, як загроза не тільки території, яка знаходиться біля ЗАЕС, але, можна сказати, я б не сказав всьому світу, але дуже велика територія. Дуже велика територія. Взрыв і дуже велика територія. Колесо фортуни. Якісь можуть бути зміни і різкі зміни на те, що ніхто навіть не очікує. Опять мечі, опять загроза. Опять треба щось робити, щось думати, щось рішати. Карта великої інформації йде. Колесо фортуни, важкість ще, вогонь, важкість. Вогонь, важкість. Ну, всі карти випадають дуже, дуже негативні. Є загроза дуже велика. Дуже загроза велика розплавлення реактора. Розплавлення. От із-за того, що немає води. Ну, повинні справитися. Щось дають на те, щоб, не знаю, щось, можливо, дадуть на те, щоб справитися із цією ситуацією. Але, я так скажу, тут пожари нікуди не діть. Я думаю, що буде пожар якийсь. Розплавиться реактор і дуже сильно буде, але стабілізацію повинні стабілізувати цю ситуацію. Тут по справедливості, як чаша весов ще стоїть на місці, і ще можна, ну, щось зробити. Але мечів дуже багато. Мечів багато, дуже велика загрозлива ситуація, і ще карта випадає ілюзії. Не питай ілюзій, що все можна зробити так, як думається. Ну, недобре падає, однак скажу. Недобре. Ще й карта сонця випалювання. Це хоч і випадає карта успіху. Успіху, але це сонце. На воєнні дії і на такі ситуації це ну, от випалювання, сильна температура, загрозливість, велика загроза. На сім'ї, на людей, розрушення випадає, карта вежі. От те, що було дуже кріпке, може розруйнуватися в один миг, навіть коли ти не підозрюєш про це. Карта вежі – це руйнація дуже швидко.
Дуже швидко. Але вона тут уже готовиться. Готовиться все для того, щоб вона розруйнувалася. Ну, будемо чекати. Я не буду так сильно вас залякувати, але однозначно скажу, карта випала дуже і дуже погана. Я можу сказати, що прям критична ситуація, не строй ілюзій. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, а хто хоче на особистий розклад, пишіть мені в телеграм-канал. Посилання буде в коментарях.